지원을 개척한 위대한 사상을
Зброя без ідеології – це просто залізяччя. Кім Чен Ин вперше відкрито натякнув на постачання зброї із Північної Кореї до Росії.
러시아 연방 외무상 세르게이 라브로브 동지,
Вперше за довгий час Кім Чен Ин з'явився на людях. Як завжди, заради диктатора зібрали цілий парад.
위열의 대강을 제시하시고
Раніше у Міністерстві оборони Південної Кореї заявляли, Пхеньян відправив Москві близько 200 одиниць далекобійної артилерії. У своєму останньому виступі перед військовими підрозділами Кім Чен Ин підкреслив ключову ідею своєї політики. Армія країни має бути не лише технічною силою, а й носієм потужної ідеології. Це центральна тема його політичного курсу, який він пропагує вже не перший рік. А зі знаннями та навичками, які його війська набули, воюючи за росіян проти українців, такі заяви мають насторожувати весь західний світ.
우리 군대라면
Університет, який вивчає політику всіх поколінь, формує армію політичних працівників, які поважають ідеологію партії. Вони знайомі з нашим стилем і можуть брати активну участь у політичній роботі партії.
정치 사업을 능란하게
Кожен має стати революціонером, відповідальним до своєї бойової ролі, маючи як практичні навички, так і характер, що узгоджується з партією та командуванням.
실천과 실력, 인격으로
Під час виступу в університеті політики імені Кім Ір Сена. Ця установа є найвищим навчальним закладом для підготовки майбутніх політичних кадрів КНДР. Кім Чен Ин зазначив, що сильна армія не лише потребує передового озброєння, а й необхідно, щоб кожен військовий був просякнутий духом партії, її політичною ідеологією та ідеями. Військова сила, на його думку, є важливою частиною революції, і кожен солдат має бути політичним працівником, який відданий партії та її ідеалам.
Ідея військового будівництва та енергетичного лідерства також яскраво сяє в нашій революційній силі.
Наголошення на важливості ідеологічної роботи у армії на тлі внутрішніх проблем та міжнародної напруги вказує на те, що Кім Чен Ин розуміє важливість не лише військової потужності, а й ідеологічного контролю над суспільством. У своїй промові він не згадував Сполучені Штати чи Південну Корею, однак пообіцяв вжити контрзаходів, зокрема наростити ядерний арсенал. Загрозою для регіону можуть стати і північнокорейські солдати, які навчилися веденню бойових дій в Курській області, воюючи на стороні Росії проти України.
Вони навчаються сучасній війні. Ми про це говорили, що це найбільший ризик для партнерів, тому що вони знають вже все майже про ризики, про дрони, про реби. Все вони знають.
Вони всі ці знання вже перевозять в Північну Корею. Я думаю, що вони на цьому будуть базуватись свою підготовку, новітню підготовку північно-корейської армії. Ми про це і попереджали, і попереджаємо, що це великий ризик для регіону. Далі вони продовжують постачання артилерійських снарядів з Північної Кореї до Росії. Вони продовжують постачання ракет.
24 жовтня 2024 року українська розвідка підтвердила, що перші північнокорейські солдати прибули на фронт у Курську область. Загалом Північна Корея відправила близько 11 тисяч військових, включаючи офіцерів та генералів.
Родина є. Вони знають, де ви зараз?
부모님은 지금 너 어디 있는지 알아?
Цих двох солдат КНДР українські військові взяли в полон цього року.
Ви не знали, як працюють дрони?
Коли ми тренувалися, ми тренувалися в стилі «виживе тільки найшвидший». Тобто ми тренувалися тільки бігати і ховатися під час появи дронів, стріляти з пістолета. Ми не тренувалися збивати дрони, ті диявольські дрони, вони несуть великі бомби.
Попри відсутність професійних військових навчань в північно-корейській армії, як заявляють полонені, випробування своєї важкої зброї Північна Корея проводить ледь не щомісяця. Керує особисто Кім Чен Ин. На запуску міжконтинентальної балістичної ракети останнього разу Кім був не один, а разом з дружиною та донькою. Північно-корейські ЗМІ показали світу родину лідера КНДР, приватне життя якого традиційно оповите таємницею. Демонстрація світу доньки свідчить про династичні амбіції лідера КНДР, який сподівається передати владу вже четвертому поколінню Кімів. КНДР, як очікується, подвоїть свої розробки озброєнь у 2025 році, який є останнім роком п'ятирічного плану з розробки складних озброєнь, таких як атомні підводні човни, супутники-шпигуни і міжконтинентальні балістичні ракети на твердому паливі. Велика частина з цієї зброї відправиться у Росію.
Не можна в цьому аспекті не згадати про їх стратегічного союзника Північну Корею, яка на 50% задовольняє всі, скажімо так, витрати фронту в боєприпасах. 50% боєприпасу – це корейський боєприпас. Так само почалося масштабне постачання озброєння. Перш за все, це 170-мм самоходні гаубиці та 240-мм реактивні системи залпового вогню.
Попри очевидні хижацькі амбіції корейського диктатора, президент США Дональд Трамп заявив, що відновить відносини з Кім Чен Іном. На його думку, завдяки попереднім контактам із Кімом у 2018 році під час свого першого президентства йому вдалося запобігти війні між США та Північною Кореєю.
Ми будемо підтримувати відносини з Північною Кореєю, з Кім Чен Іном. Як ви знаєте, я добре ладнав з ним. Я думаю, що я зупинив війну. Якщо б я не виграв ті вибори, ви опинилися б у дуже поганій, дуже поганій ситуації.
Але я виграв, і у нас були хороші відносини. І я думаю, що це дуже велика перевага для всіх, що я ладнаю з ним. Мені подобається, я ладнаю з ним, він ладнає зі мною, і це добре, а не погано.
Натомість зближатися зі США Північна Корея, схоже, не планує. Міністерство закордонних справ КНДР заявило, що країна продовжуватиме зміцнювати свої ядерні сили, засудивши нещодавню спільну заяву США, Південної Кореї та Японії, які виступають за повну денуклеаризацію КНДР та відмову Пхеньяна від усіх програм із розробки балістичних ракет і зброї масового знищення.
Корейська Народно-Демократична Республіка буде, як і раніше, послідовно дотримуватися нового курсу щодо зміцнення ядерних сил, який був визначений головою держави, і повністю відлякувати США та їхніх васальних сил від загрози та шантажу, використовуючи всі політичні та військові інструменти, які є в наших руках, і абсолютно досягти нашої стратегічної мети.
Північна Корея також різко відреагувала на заяви державного секретаря США Марко Рубіо, який назвав країну державою-вигнанцем в інтерв'ю одному з американських ЗМІ. У відповідь на ці слова офіційний представник Міністерства закордонних справ КНДР заявив, що такі коментарі лише шкодять інтересам США, а і не сприяють покращенню двосторонніх відносин. Це стало першим відкритим критичним висловлюванням Північної Кореї щодо адміністрації президента Дональда Трампа з моменту його вступу на посаду 20 січня 2025 року.
Ми ніколи не будемо терпіти жодних провокацій з боку Сполучених Штатів, які завжди були ворожі до Північної Кореї і надалі такими залишатимуться. Як завжди, ми відповімо сильними контрзаходами.
Очевидно, що Північна Корея продовжує проводити жорстку політику ізоляції. В той же час Росія і Північна Корея активно співпрацюють у військовій сфері. КНДР, маючи великий арсенал зброї масового знищення, отримує від Росії технології та інформацію, що дозволяють удосконалювати її власну систему озброєння. Цей розвиток подій додає нові відтінки до вже такої напруженої обстановки на Корейському півострові. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.